Наше життя можна розділити як колесо балансу на дванадцять частин. І кожна з цієї частини, вона буде впливати на якусь, ну, на щось в нашому житті. Ми зараз говоримо, у нас конкретно тема стосунки. От. І так, перша частина нашого життя – це у нас будуть стосунки з самим собою. Дуже важливо налагодити стосунки з самим собою, тому що якщо ви не в контакті з собою, якщо вам погано з собою, то ви знайдете людину, з якою вам буде погано вдвох. Якщо ви щасливі, то ви знайдете людину, з якою щастя ви будете ділити на двох. Е, тіло. Як наше тіло допомагає нам побудувати стосунки? Ну, в залежності від того, яке у нас тіло. Звичайно, знаєте, я кажу, що всі говорять про стосунки, про душу, але в першу чергу дивляться на те, чи гарне у вас тіло, чи гарно воно виглядає, там намальоване, нафарбоване, пострижене, гарно одягнуте і чи гарно пахне. Да? <laughs> От. Ну, ми всі так влаштовані. От, тому ми спочатку дивимося на людину, на її зовнішні дані. От, а вже далі починаємо вивчати внутрішній світ людини та розбиратися зі всіма решта показниками. Тому, в першу чергу, бережіть себе, бережіть своє тіло, розберіться зі своїм характером. От, зрозумійте те, хто ви, які ви, які ваші сильні сторони, які слабкі, зрозумійте себе. От, і тоді вже, знаючи себе, от, вам тоді буде набагато легше будувати стосунки. Друга сфера життя, сюди у нас буде відноситися наша сім'я. Показник дуже простий, але в той же час він дуже цікавий, тому що ми говоримо про те, а з якої ви сім'ї. Знаєте, на це дипломів не дають, так? Але коли на вас дивляться, то кажуть, о, ви з хорошої сім'ї. Або ж, як будуть казати, що, ну, так, невідомо, да, чи породисті ви, чи не породисті. Ну, я кажу, да, що щенків, породистих щенків, цих собачок розбирають ще щенками. Да? От, тут та сама історія, тому що якщо в дійсності це порода, от, ну, ви з династії, з, маєте хорошу родословну, то відповідно це дуже добре допомагає нам будувати стосунки. Друга сфера життя, сюди буде відноситися у нас мова, те, як ми говоримо. Дивіться, якщо в сім'ї люди будуть вічливі один до одного, що це сприяє? Це сприяє тому, що люди, сім'я, тривалість сім'ї, вона буде дуже довгою. Як спілкуються? Давайте ми подивимося, як коли спілкувалися аристократи. От. Вони дуже повільно говорили, поважно, не спішили. Так? От, це дуже важливий факт. І це в дійсності допомагає побудувати стосунки загалом. Ну і також сімейні стосунки.
Якщо ж люди будуть матюкатися, проклинати один одного, чи зможуть вони в цьому випадку побудувати стосунки? Ні, не зможуть. Давайте ми подивимося, як спілкуються закохані. Вони прям впритул один до одного і тихенько говорять один одному: я тебе люблю. Да? От, а коли вони сваряться, що кажуть? Ти кобила, ти дебіл. Да? І починають сварити один одного. І кричать голосно, причому відходять дуже далеко один від одного. От, оця друга сфера життя, це якраз нам покаже дистанцію в стосунках. Як гроші накоплені впливають на стосунки. Ну, знаєте, коли е, це в е, фільмі Форест Гамп, там була цікава фраза, як сказав Форест Гамп, каже, гроші є, одною проблемою менше. Да? От, <laughs> коли в сім'ї є багато грошей, одною проблемою менше. От, тому що ну, у нас завжди, ми живемо в матеріальному світі, і тут завжди бувають якісь труднощі, певні складнощі, але коли в нас є гроші, то і вже є, є час, то це вже допомагає нам в тому, щоб вирішувати ці проблеми. Як їжа впливає на стосунки? Ну, давайте подивимося, якщо прийшов чоловік додому голодний, їсти нема що, жінка щось від нього <laughs> вимагає. От, що вона почує в свій адрес? Ну, навряд ли щось хороше, скоріш за все, щось дуже здалека, там набір не дуже інтелектуальних слів в різних комбінаціях, да, от, свій адрес і так далі. От, якщо ж чоловік прийшов додому, от, жінка його плотно, ситно нагодувала, ну, от, він полежав на диванчику, відпочив, то як чоловік в цьому випадку буде відноситись до жінки? Да прекрасно буде відноситись, тому що він навіть піднятися з ліжка не зможе, бо він переїв, да, і буде лежати на ліжку. Ну, це буде класний варіант стосунків, який буде, ну, от, дуже добре допомагати, ну, по, дуже добре допомагає побудувати стосунки. Так, третя сфера життя. Значить, це у нас сміливість. Ну, сміливість – це дуже важливий фактор для побудови стосунків. От, про що йдеться мова? Е, знаєте, це дійсності треба бути сміливим для того, щоб йти в стосунки та їх все-таки почати будувати. Е, дуже часто людина, яка мала негативний досвід у побудові стосунків, вони просто, ці люди, вони просто бояться йти в стосунки. От реально бояться. Ну, от, ми, ну, це дуже рідко, коли там, наприклад, хлопчик-дівчинка з першого кохання закохалися там в підлітковому віці і до старості прожили разом. Так, є такі люди, звичайно, є. Але чим далі, от я бачу, на жаль, ну, кажуть, що у нас прогрес, не знаю, можливо, технічний так, ну, от, але оця частина в нас в суспільстві страждає дуже сильно. І ми дуже часто ми отримуємо, на жаль, негативний досвід. Спочатку ми отримали цей негативний досвід, а потім пробуємо будувати стосунки. Знаєте, коли в нас рана є, і вона ще не загоєна, і ми пробуємо йти в нові стосунки, то в дійсності це дуже важко.
Наші бажання в стосунках. Варто, коли ми йдемо в стосунки, зрозуміти в першу чергу, чого ви очікуєте від стосунків, які ваші бажання. От, також ці бажання потрібно запитати у свого партнера. Тому що є партнер, у вас є бажання, у вашого партнера є бажання. Окей, які це бажання? І якщо ви е, знайшли оцю стиковку одну з другим, от, то тоді вам стосунки буде легко будувати. Якщо ж ваші бажання розходяться, ну, наприклад, ви хочете поїхати, не знаю, там на Північний полюс, а жінка хоче поїхати в Африку, ну, звичайно, що ваші бажання розходяться. Ну, і хтось кудись заїде, ну, але не факт, що ви будете разом. Страхи людей, вони блокують наші стосунки. Яким чином це відбувається? Наприклад, є жінка, вона каже, я би хотіла вийти заміж, але я боюся, що мене зрадять, чи мене кинуть. Це може бути зв'язано з тим, що в дитинстві батько, наприклад, пішов з сім'ї, от, і вона себе відчуває покинутою. Знову ж таки, щоб її ніхто не покинув, вона перша тікає зі стосунків або може взагалі не йти в стосунки. Ну, ну, тобто якісь такі показники можуть бути, от, тому якийсь страх наш внутрішній, він в дійсності може нас блокувати, ну, от, і не дати нам можливості побудувати стосунки. Наступна сфера життя, це у нас буде четверта, от, значить, за що вона відповідає? Емоційний стан людини. В залежності від того, в якому емоційному стані людина знаходиться, вона вже може тоді дивитись, чи йти в стосунки, чи ні. Ну, уявіть собі, що я кажу, ви там в глибокій депресії. Які стосунки? Якщо це чоловік, то він закриється, він буде сидіти один. Якщо це ж жінка, то вона буде шукати скоріше спілкування, старатися зовні собі зробити якийсь маскарад, тільки щоб не вертатись до тої болі. Ну, ну, або шукати буде подруг, з ким вона зможе виговорити все те, що в неї знаходиться всередині. Ну, з однієї сторони, це добре. От, ну, знаєш, сказати, у нас, якщо якісь емоційні, якщо ми на позитивних емоціях, це допомагає нам будувати стосунки. Якщо ж на негативних, тоді потрібно що зробити? Тоді потрібно е, привести себе в порядок, лише тоді можемо йти в стосунки. Так, е, далі, далі. Освіта. Чи впливає освіта на стосунки? Ха-ха, впливає. Тут, тут важливо розібратися, коли ви йдете в стосунки, чого ви хочете. От. Ви шукаєте партнера, як сказати, ви можете сісти, написати всі вимоги до вашого партнера. Дві вищих освіти, червоні дипломи, там ля-ля-ля-ля-ля. Окей, все, все чудово. Знаєте, я зустрічав такі випадки, коли жінка там задавала певні параметри, вона знайшла чоловіка такого, так як вона хотіла, всі ідеальні дані. А вона не може в нього закохатися і все.
Так, це важливий би фактор, так, тому що ну, ви, люди мають бути приблизно на однаковому рівні по освіті, по інтелекту, по інтересах, тоді їм легше будувати стосунки. Ну, тому що якщо в нього там п'ять червоних дипломів, там десять золотих медалей, от, а вона там не, не може два слова докупи зв'язати, да, от, і не може взагалі, як сказати, і не може взагалі нічого сказати, ну, толком не може нічого сказати, да, тобто, ну, там два слова докупи не може, ну, чи він, чи вона там, да. Тобто один партнер начитаний, другий безтолковий. Їм важко будувати стосунки. Якщо люди вчилися в одному навчальному закладі, ну дуже часто так буває, те, що от якраз стосунки будуються під час навчання. Тобто є хлопець-дівчина, вони починають зустрічатися, і вони там вчилися чи в одному закладі освітньому, чи на одному потоці, чи в одній групі. Да, тобто, ну, якісь такі от фактори можуть бути, деколи це допомагає. Ну, це один фактор може бути. Чи стосунки з інституту, чи з вищих учбових закладів можуть бути постійними на все життя? В деяких випадках таке буває. Ну, особливо це в гороскопі деколи буває, прям чітко прописано те, що люди познайомляться там, в, наприклад, під час освіти. Є такий показник, в гороскопі можна це побачити. І там, ну, це є таке. І буває по-інакшому. Буває те, що просто, ну, вони жили в одному районі, а там навчальний заклад в іншому районі, вони просто кожен день їздили в одній маршрутці. Ну, от. Ну і так вони дивились один на одного, потім почали за ручку триматися, потім переспали, закохались, одружились. Але коли потім вони починають їздити в різні місця роботи, або якийсь час вони там не разом, то тоді виявляється, що це була ніяка не любов, це була просто звичка. От. І з часом в когось знаходиться партнер, і ці стосунки можуть розвалитися. От. Ну, таке буває. Загалом, коли будуються стосунки, потрібно старатись підбирати, щоб було максимально багато точок спільних, от, ну, щоб люди одинаково, там, одинаковий соціальний статус, однаковий фінансовий рівень, от, щоб був в людей, якісь інтереси були, ну, тип мислення в людей, тоді їм легше будувати стосунки. От, ну, тому що я кажу, якщо, наприклад, там, ну, жінка, вона там дочка президента, да, а він там якийсь босяк там з якогось району, розумієте, там чудив невідомо що, розумієте, то тоді їм важко буде стосунки побудувати. Так, наступна сфера життя, значить, це у нас йде романтика. Як романтика впливає на побудову стосунків? Дуже сильно. Це дуже важливий фактор, і це не лише під час того, коли люди зустрічаються, цей фактор потрібно підтримувати і потрібно його враховувати. Ну, це, це важливий фактор, це дуже важливий фактор. Ну, тому що, ну, якщо, як сказати, розумієте, якщо в стосунки, ну, якщо люди йдуть в стосунки, ну, якщо там нема романтики, а для чого ті стосунки тоді?
От, не, не зрозуміло. Ну там я розумію, що коли там є там обов'язок перед сім'єю, треба народити дитину, окей, це одна історія. От там просто нема вибору, ну, от, або коли там діти народилися, їх вже зразу поженили. От, ну це трошки не про те. Стосунки, романтика має бути. Це має бути і до весілля, під час весілля та все життя після весілля. Тоді стосунки побудуються. Якщо там цього елементу романтики немає, ну це буде просто біда. Для чого створюється сім'я? Е, сім'я створюється, ну так, якщо дивитися по законам Божим, скажімо так, по паспорту, по інструкції, в першу чергу це для продовження роду, для виховання дітей. От, поставте дітей от, так, щоб це було плід вашої сім'ї. От, виховати дітей. Ну, знову ж таки, ми не говоримо про те, що забути про себе, про чоловіка, там, плівати на всіх, на все, от тільки все дітям. Ні, трошки не про це. Ви маєте бути в порядку, партнер, тобто ваш чоловік або дружина має бути в порядку, тоді за таких умов ви можете виростити повноцінних, нормальних, здорових дітей. В інакшому випадку ви цього зробити не зможете. Це ненормальна ситуація. Оце наші предки, там діди, бабусі, тати, мами, також вони жили часто по цьому сценарію, все дітям, плівать на себе, тільки все би дітям віддати. Ну, це ненормальна історія, це абсолютно неправильний підхід. Інвестиції в майбутнє. Сім'я і діти – це є надзвичайно великі інвестиції. Знаєте, бізнес – це все чудово, це все прекрасно, але бізнес, бізнес-партнери і так далі, це часто може бути, не бути, воно створюється, розвалюється і так далі. Сімейні цінності – це дуже важливо, ну, от, і дуже важливо мати от, хороших дітей. Тому що, ну, в бізнес, кажу, ви можете вкластися, але бувають такі моменти, коли бізнес може розвалитися. Ну, от, ну, діти, коли є, то ну, це, це дуже хороша інвестиція. Якщо ви в дійсності вклалися в дітей, дали їм освіту, допомогли їм стати на ноги, розкрутили їх, ну, от діти піднялися, то це, це дуже хороша інвестиція. Ну, мається на увазі, що на майбутньому вони зможуть про вас подбати. Ну, тому що підхід такий, <laughs> як часто народжують дітей, знаєте, там, ну, давай, дитино, рости, жуй кашу, будеш на старості мені воду носити. Це трошки не той підхід, це абсолютно не той підхід. Шоста сфера життя. Шоста сфера життя – це в нас йдуть проблеми. Хто та як вміє вирішувати яких проблем. От. Ну, в першу чергу потрібно старатися жити так, щоб їх не створювати. От, тому що е, ми самі можемо в першу чергу створити собі якісь проблеми. От, друге питання, що нам життя завжди буде підкидувати якісь неприємні історії, от, і потрібно навчитися їх вирішувати. В першу чергу це мають бути обов'язки чоловіка. От, чоловік має навчитися вирішувати проблеми, от, тому що вони можуть бути дуже різні.
Щоденні обов'язки – це також дуже велика сфера життя. І іменно сюди, до шостої сфери життя, в шостий будинок ведичної астрології, вона також буде сюди відноситися. Це щоденні якісь роботи, щоденні якісь обов'язки. Ну, наше життя – це не є фестиваль. Це щоденна монотонна робота дуже часто. Тому що ну, там день народження – це раз в рік. А триста шістдесят чотири дні в році ми хочемо їсти і потрібно просто вміти готувати. Ну, от, також ну, якісь, є, є дуже багато речей, які потрібно кожного дня робити. Ну, наприклад, жінка кожен день готує їсти, чоловік кожен день ходить на роботу. Це як щоденні обов'язки, які потрібно виконувати. Ми нікуди від цього не дінемося, таким чином влаштований цей світ, ну, що нам потрібно це робити. І це іменно оця шоста сфера життя. Тому важливо навчитися робити певні дії на протязі довгого часу. От. І це дає дуже хороший результат. Ну, ці також, ці показники також будуть відноситися до стосунків. Так, сьома сфера життя – це у нас йдуть партнерські стосунки. Ну, от, що важливо, партнерські стосунки – це вміння будувати стосунки з рівними. Дивіться, як це виглядає. Наприклад, є дівчинка, от вона знає, ага, там той мені допомагає в одному питанні, той в другому, той в третьому, той в четвертому. Хто такий партнер? Партнер – це є людина, з якою можете вирішити любе питання. От, мається на увазі, що ви з ним маєте і інтимні стосунки, і гроші заробляєте, і будинок будуєте, і дітей народжуєте, і, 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 і. Туди дуже багато чого буде відносити. От, оце якраз у вас є багато різних партнерів, і в кінцевому результаті ви все ж таки знайдете одну людину, яка буде прям най-най-най, з якою ви зможете будувати абсолютно всі ці види стосунків. Так, наступна сфера життя – це у нас буде е, трансформація зміни. Система цінностей нашого партнера. У вас є своя система цінностей, причому це система цінностей, яку ви отримали від своїх батьків, це є ваші переконання з дитинства. І коли ви маєте цю систему цінностей, коли ви зустрічаєтеся з, зі своїм партнером, у вас одна система цінностей, в нього зовсім інша, або в неї. Ну, ну, тобто чоловік, жінка, тобто це абсолютно дві різних системи цінностей. І е, цінності вашого партнера – це зміни, трансформація для вас. А ваша система цінностей – це зміни та трансформація для вашого партнера. І дуже часто є такі моменти, що коли люди входять в стосунки, то спочатку починається там, знаєте, все летить, кряхтить, іскри. Чому іскри? Тому що притираються, відбувається певне тертя. Оце якраз оця восьма сфера життя. І дуже важливо, щоб ви її розглянули, з нею розібрались, тому що ну, система цінностей. Якщо у вас різна система цінностей, ви стосунки не зможете побудувати.
Найважливіший фактор для побудови сімейних стосунків. Це в нашому, на протязі всього нашого життя, це, напевно, займає найменше часу, але іменно для сімейних стосунків це, напевно, один з найважливіших факторів. Я зараз говорю про інтимні стосунки. Ну, це в дійсності дуже важливо, причому як для жінок, так і для чоловіків. О, тому що можуть люди вроді би подобатись один одному. Знаєте, оцей весь іменно інтимний процес, там багато є дуже факторів, які на це впливають. Тому що може бути гарна прелюдія, хороша романтика, хороший чоловік, але в інтимі є якісь проблеми, і з-за цього сім'я може розвалитися. Ну, це має місце. Знову ж таки, це потрібно відразу старатися це робити. В астрологічно можна це побачити, яка буде ця інтимна сумісність між партнерами. Ну, там, як сказати, це не є там точно, не там дев'яносто два кома вісім відсотка, ні, там згрубша двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять, сто. Все, або її нема взагалі. Ну, тобто оці можна там по п'яти, ну, п'ять рівнів, можна це розібратися і подивитися, чи вони там є, ці, ну, задатки, чи їх нема. На що звертають увагу астрологи, коли дивляться сумісність між партнерами? Знаєте, для мене було великим відкриттям, коли я вивчав цю тему. От, ну, на що ж там дивитися, да? Ну, в першу чергу, там, гроші, інтим, романтика, да, що ж саме? Ні, перший фактор, на який дивляться астрологи при сумісності партнерів, перший показник – це е, про, ну, довжина життя чоловіка та дружини. Тому що в них може бути ідеальна сумісність, але вони там залишили жити комусь три дня, розумієте, і все. І до чого доброго це не приведе. Визначити тривалість життя партнера є такі техніки, є такі технології, це можна вияснити. От, знову ж таки, це дуже велика відповідальна робота, тому деколи астрологи не, не хочуть говорити про це вслух. От, ну, загалом там дивиться протяжність життя, там коротке, середнє і довге. Коротке життя – це до тридцяти шести років, середнє життя тридцять шість сімдесят два роки і довге життя – це сімдесят два і старше. От. <clears throat> Також кажу, важливий фактор. Так, наступне, е, наступний фактор е, вплив духовності на стосунки, я би так його назвав. Як духовність впливає на наші стосунки? А дуже сильно впливає. В першу чергу вам потрібно зрозуміти те, що ви не є це тіло, ви є душа. І в залежності від того, е, ну, як, до якої традиції, до якої релігії ви відносите. Звичайно, це дуже добре, коли ви ходите в один храм, у вас один наставник, так, в цьому випадку це дуже добре. Якщо ж у вас різні релігії, різні традиції, От, різні храми, різні духовні наставники, взагалі можуть бути вони деколи несумісні. Знаєте, це виглядає деколи так, що ну, нічого страшного, стерпиться, злюбиться, якось буде. Да не буде. Тому що ці питання потрібно обговорювати до весілля. Ну, тому що коли, знаєте, спочатку якось, та ну, ну, то якось буде. Буде два варіанти. Буде або так, як чоловік скаже, або так, як жінка скаже. Отут, якщо жінка готова беззаперечно слухати чоловіка, те, що скаже чоловік, та все виконає, то тоді буде все добре. Але дуже часто так, ну, не так буває. От, і тому, ну, наприклад, він там християнин, вона мусульманка, чи він мусульман, вона християнка, да, от, ну, дитина народилась, окей. Тобто, вроді би так, ну, я собі ходжу у свій храм, Богу молюсь. Ну, Бог один, розумієте, просто різні молитви, різні традиції. І надалі виникає питання, а що ж робити? А, а куди? А дитина народилась, куди її? В мусульманську традицію чи в християнську? Розумієте? Ну, я для прикладу взяв, от тут не, не прив'язуємося до традиції, я просто кажу загалом як ідею. І е, з часом це може стати камень, от, об який може спіткнути сім'я. Я можу так сказати, в Індії там тих традицій дуже багато. Там дуже багато різновидів віри є, і кожна людина це може знайти. І є індуси на високих рівнях, в яких це, вони абсолютно спокійно до цього відносяться, вони розуміють, що Бог один, ну, от, і вони не переймаються цими питаннями, і все в них добре. Так, наступний фактор. Е- яка користь від вашої сім'ї? Вроді би цікаве таке запитання, да? А що, наша сім'я має приносити якусь користь суспільству? Так, абсолютно все в цьому світі, воно має приносити якусь користь. І ваша сім'я також має давати якусь користь для нашого суспільства. Яку? Суспільство це є е, ну, кластер, як це? Як воно? Ячейка, ячейка як українською мовою, підскажіть в коментарях. О, це є е, частинка нашого суспільства. Знаєте, люди часто кажуть, там, от щоб країна була щаслива. Якщо буде людина щаслива, вона знайде іншу людину, яка буде щаслива, вони народять щасливу дитину, тоді оцей е, маленька частинка суспільства, яка називається сім'я, там будуть кілька людей, вони будуть щасливі. Чим більше таких маленьких сімей, з цього буде складатися суспільство. А коли це така загальна фраза «давайте всіх зробимо щасливими», як конкретно? От, в ведичних писаннях написано, один чоловік бере, робить щасливою одну жінку. Все. Все дуже просто. Ну, от, бо коли є там хтось, чи один, там, чи одна там каже, давайте зробимо всіх щасливими, щоб у всіх все було добре. Не факт. Давайте з собою розберемося, щоб ми були щасливі, і наш партнер, і діти. Все, цього буде цілком достатньо для того, щоб всі решта були щасливі.
Так, прибутки також, ну, сюди можна як подивитися, прибутки – це те, що ми отримуємо для себе. Так, от. Ну, любе міроприємство, яке ми проводимо, ми, кожен з нас має мати для себе якийсь, е, якийсь свій, якийсь свій результат. От. І тут от важливо це, щоб було от іменно для нас, от мається на увазі те, що, а що я з цього буду мати. Ну, таке єврейське, знаєте, не знаю, це деколи жарти, деколи це зовсім не жарти. От коли ми йдемо в стосунки, ви маєте мати щось отримати для себе. От, якщо ж ви нічого не отримуєте для себе, ви не підете в ті стосунки. Коли це стосунки йдуть тільки в одну сторону, знаєте, там все, я його люблю, чи я її там люблю, все для нього чи для неї. Ну, колись це закінчиться, тому що ваш ресурс закінчиться, ви віддаєте, віддаєте, в якийсь момент ви скажете, а я? А мені? Я ж теж хочу щось. А вам скажуть, а нема? Вам ніхто нічого не дасть, і у вас буде образа, гнів, ну, всі негативні якості відразу у вас проявляться, і, відповідно, вам цього більше вже потім не захочеться. Чим ви готові пожертвувати заради стосунків? Це от цікаве питання. Я зараз не закликаю вас там, давайте ми щось пожертвуємо, там, чи когось, не дай Бог, в жертву принесемо. Давайте ми нікого в жертву приносити не будемо. І не будемо також, ну, як сказати, ви спілкувалися з друзями. Окей, у вас було одне спілкування, коли у вас з'являється дружина, ви, ну, наприклад, ви мали дві години вільного часу в день. Коли у вас з'являється дружина, то ясно, що спочатку ви будете дві години часу уділяти дружині, з часом ви будете годину часу приділяти друзям та годину часу дружині. Це нормально. Ну, от, відповідно, ви пожертвували тим, що ви скоротили своє спілкування з друзями та приділяєте більше часу дружині. Ну, це, це нормально, скажімо так, математика. Звичайно, що якщо у вас так, у вас є друзі, жінки пішли нафіг, я не буду спілкуватися з жінками, це неправильно. Якщо ж у вас є друзі, ви зустріли жінку своєї мрії і ви наплювали на друзів, ви з ними не спілкуєтеся взагалі, це також ненормальна історія. От, тому дуже важливо, щоб ви, кажу, знайшли для себе оцей баланс. От, тому що, ну, десь ми все одно, нам потрібно, коли відбуваються якісь зміни, ми десь, я кажу, десь прибуло, десь убуло. Да? От, потрібно цей баланс, от, його витримати. От. Ну і однозначно нам все одно приходиться десь чимось, ну так, по-доброму, скажімо, жертвувати. Я ще раз повторюю, я не закликаю вас там жертвувати з головою на всю голову, там щось такі прям, от щось такі суворі аскези робити, будь ласка, цього не робіть. Так, підведемо підсумок. В цьому великому відео я розповів вам дев'ять видів енергії, як вони впливають на наше життя, також про стосунки. От, кожна енергія, вона впливає на якісь певні якості людини. От, також вона відповідає за певний тип, вид спілкування з якоюсь людиною або з групою людей. У нас є дванадцять сфер життя, дванадцять частин, ну, колесо балансу. От, потрібно які всі відрегулювати для того, щоб ми отримали те, що ми хочемо. От, і як ці знання примінити в контексті іменно сімейних стосунків. Загалом я тут дав загальні принципи, я вам казав про те, що кожна людина, вона е, має свій універсальний такий, ну, код, да, штрих-код, який називають, да. Е, і в людини десь є сильні сторони, є слабкі, десь чогось більше, є десь чогось менше. Це вже можна індивідуально на консультації це роздивитися. От, ну, в принципі, люди, які достатньо продвинуті з чистою свідомістю, вони з часом розуміють так, що ага, окей, тобто, якщо я буду робити ось так, ну, то це мені дає там користь таку-то. Ну, люди є, є люди, які до цього приходять. От, є ж, якщо ж людина не має такої чистої свідомості, то вони частіше звертаються до астрологів, щоб їм підказали. Ну, до, до різних експертів, ну, там, астролог, нумеролог, допустим, да? Ну, от, і вже тоді людина на консультації може відповісти і допомогти. Підказати, де краще робити та що, як робити, от, в якому керунку рухатись та де сильна, слабка сторона. Я вам вдячний за перегляд. Маєте що додати, пишіть, будь ласка, в коментарях. Я вам дякую за перегляд відео та до зустрічі в наступних моїх відео.